Всіх вітаю на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Ви не дарма сюди зайшли. Я думаю, що для багатьох це буде в користь, тому що така пора осіння, з новими надіями. То, що пасіка відробила своє в цьому сезоні, підготовка до зими, підготовка до того, щоб бути, не тільки думати, але дійсно, щоб воно було все надійно йшло в зиму. І, звісно, кожен пасічник не тільки мед качає, але й підготовлює пасіку в зимівлю. Та й, звісно, треба, щоб там щось у вуликах було. Тому то ми сьогодні для того зібралися, я буду показувати, як же ж формується останній раз гніздо в зиму. Найкраще, найлегше залишить після головного взятку, того взятку, де ви впевнені, що бджоли принесуть вам меду, і з тією кількості меду, щоб бджоли пішли в зимку. От для того і говориться, якщо бджола здорова, сильна, нарощена до зими, то й ті 10-12 рамок, якщо вони покривають, не варто їх рухати і з ними проводити якісь маніпуляції, а просто залишить так, як є. Для контролю можна і подивитися. Але коли ми не впевнені, і коли, ви знаєте, як би так говорити, про карніку, то можна її зимувати і на 5 рамках, і на 6, і на 7, і на 10. Хто в зиму вирівнює, хто не вирівнює пасіку, але суть в тому, що є, що бджола добре зимує. І для прикладу в мене, якщо на 8-9 рамках бджола, чи я можу її на декілька рамок скоротити. Так само, якщо на 7 і 6, то я можу їх і на 5 пустити. Головне, щоб на кожній рамці було не менше, на вуличці бджіл було не менше, ніж 2 кілограми корму. Чи то ви закормили сиропом, чи то ви меду залишили. Як воно далі робиться і які є методи зимівлі. Ну що тут? Прямо на словах скажу так. Слабенькі у вас сім'ї, немає часу підкормки і нема кому переробляти, і ви запустили цю справу. У вас є одна-дві повномедові, а остальні такі маломед. Робіть клином або робіть бородою, як то говориться. Тут теж свої є нюанси.
Беруть рамки, перевертають, якщо одна сторона йде на півмісяця, знаєте, як то показують нам? На півмісяцем рамка. Перевертають одну так, одну так і так маніпулюють, теж ставлять і теж підганяють під 2 кг корму на вуличку. Але не забуваємо то, що хватить карниці і залишиться, то що вона взиму не обжора, вона не об'їдається тим медом. Вони так збиваються в кучу, такі роблять хоч малий клубочок, але після того, здається, чи живі вони, чи не живі після того огляду зимового, чи є вони, чи нема, а їх майже не чутно. Хоча вони не в анабіозі. А по весні з того клуба, як вилізе така шапка на цілий вулик, вулик тріщить від тих бджіл. Отака вона карніка хороша, отака вона карніка приємна, і так приємно з такою карнікою працювати. Тому то й ми її з карніки качаємо весняні, ранні весняні меди. Любий може це і підтвердити. Так, зараз йдемо до вулика і показую, як я то роблю. Ну ось на прикладі декілька сімей. Добре, навіть щоб не затримувати вашу увагу, просто одну буду зараз переглядати, формувати і покажу, що воно там робиться. Разом з тим. О, плівка. Не питайте, де купити, що купити. Вона мені не сильно і приємно з нею працювати, вона загруба трохи. Але, ну, твердовата, звісно, але таке пойде. Наверх піде, навіть можна її і обкладати дашки вуликів. Так. Утеплення. Утеплення, утеплення. Ну тут плівка, звісно, то через що я й хочу замінити. Так, у нас тут контрольоване парування. Середина. Так, першим ділом ось це і робимо. Ну, є в її воску, є. Щось вже підносили, хоч тут, скажу так, була замінена матка її, що їй там не сподобалося, взяли да міняли, забили тую да ні з того, ні з сього. Хоча і карника на карнику. Мусив іошку штучного осеменіння. А що кажу іошка? Бо інструментального осеменіння. І так, інструмент, то є і інструментальне осеменіння. Що у нас тут робиться? Що у нас тут робиться? Ну, покажи збоку, скільки бджоли. У нас тут 2, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так.
Від кліща їх теж обробляв. Ось слухайте, от є. От є така у нас рамочка. Я кажу зразу, що я її не буду просто в сторону брати. А зразу бджолу туди трушу, да і все. Малометка ця забереться. Забереться, вона тут не потрібна. Ну, якось тако. Ну і забираємо до ящика. А ну, іди. Що, ще одна є? Іди. Ось так. Ховаємо. Продовжуємо далі. Так, 2, 4, 5, 6, 7, 7 рамок. Ну от, можливо, і на 7 рамках можна буде запустити їх. От дивіться, це вам пів рамки. От вам, якщо рамка ціла має скільки кілограм? 4 приблизно, так? Беремо. То тут 2 кілограми пів рамки медові. Тут ще можемо цю пору побачити на ці числа. Розплід. І он маточка бігає. Ще й відкритий є розплід до запечатування. Ви поняли, що робиться в цю пору? От вам пізні матки. Ну, але красавиця непогана. Непогана, непогана. Що там? 343. Працюємо далі. У вас є ще варіант по бджолах. Коли є в запасі рамочки, ви можете просто-напросто замінити. От спеціально я хотів оце діло вам показати. Ви гляньте, ще скільки розплоду в цю пору. А хто слідкує за моїми відео, то я раніше говорив про те, про пізні матки, про пізній розплід і про те, що на теперішній час у нас обставини такі не від, вже й, можна сказати, не від географічного положення, а від самої природи сталося те, що змістилися сроки, час змістився спокою бджіл. Те, що холода, те, що дощі були, то це одне. А те, що така обстановка в нас, то друге. Ну і тут перга.
Дивимося. Тут теж перга, мед. Ось, друзі. Тому я ще раз кажу про те, не дивуйтесь тому, що така карника, тим більше останні маточки, які були, у мене навіть йошки були початку серпня, теж є, теж в зиму підуть. Ну, через те, що тут і бджіл небагато, через те, що сталося так проблематично, звісно. Ну, ось таке. Що сказати? От вам те й скажу, що є, то є й показую. Це одна із слабеньких у мене бджолосімей. Але, знаєте, не самого кращого показувати. Краще воно саме про себе побезпокоїться. Де в мене повний вулик бджіл, повний вулик меду. Тра-та-та, тра-та-та. Все класно. Таке красочки. Світлого тільки кольору. Ну, про те, що ми забуваємо, ще у нас є. Тому так. Друзі, от тут теж навіть більше навіть, ніж 2 кілограма. Але це є класненько. Ми зробимо по-другому. Так. У нас льоток, ага, з лівої сторони так і є. Це у нас і буде ось так. І ось так. Дивіться, тут, як я показував, медова рамка є добряча. Тут у нас з розплодом. Да, ну от капелька є. Ми приставляємо це до цієї. Туточки у нас з розплодом, то вже точно. Так. Віск забираємо. Ось так. Далі, бачите, тут теж я показував, з розплодом у нас є. Але так, як погода у нас більш-менш, і ще передають з тиждень погоди. У нас тут ложе для бджіл є. Цей розплід ми беремо в розріз. Даємо медову рамочку. Цю прижимаємо.
Так як тут є меду достатньо, знову ж маточка, красавиця наша. Ну і буде крайня в нас медова. Так як є, дивіться, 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 раз. І ми переставляємо. Клуб по-любому буде формуватися спереді, там де льоток. Отак. Далі, здається, достатньо було б тут цього меду чи недостатньо? Якраз напроти льотка. Біля стінки не ставлю, воно то не потрібно. Ось клуб як буде йти, то більша частина меду буде з цієї сторони, з крайньої рамки. Їм буде дуже добре і дуже буде достатньо. Далі. З цієї сторони і з цієї сторони меду є. Значить, на вибір одненьку рамочку забрати, другу поставити. Ось, гляньте, хороша рамочка. Приємно на неї дивитися. Більша половина попечатана, ще до свіжачок якийсь піднесений. Не знаю, що вони там, де вони. Ну досить того, що в них є. Все. Оце їхній уділ, оце їхнє буде місце. А це, скажу так, що я з нею зроблю. Ну, вже це я в камеру показувати не буду, але це ж їхній мед. Треба знати, зробити, як їм за роботу літню віддячить. Не забирати уже те останнє у них, що є. Щоб не годувати їх, то що ми зробимо? Ми просто-напросто печатку меда в цій рамочці розпечатаємо і вони перенесуть у гніздо цю рамку. Ну, а поки що у нас тут буде заставна. Ставиться заставна і ось усе. Ось. Тому, друзі, така штука, вона дуже є важлива у бджільництві. Так, нова плівка. Ось в чому, ну, якби неудобство з нею працювати. Підкришник.
Ну от такі діли у нас. Ну ось такі справи у мене на 8 число, 8 жовтня. Ось, вирішив показати і показав. Друзі, не саме краще, а саме те, що, як би можна сказати, можна було б його змінусувати. Але краще то є. А як допомогти? Ну, кажуть, що зараз взяти з одної пасіки да додати туди рамок з бджолою з інших. Мені зараз цього робити не треба. Якщо я побачу, що якісь будуть проблеми в цьому вулику, щось буде маловато бджоли для зимівлі, то я вам покажу зимою той лайфхак, як воно робиться для того, щоб збільшити силу сім'ї тієї безболісно для тієї ж сім'ї, яка має проблему в кількості бджіл. Це буде зовсім безпроблемно. І можна збільшити на рамку бджоли і на дві бджоли рамки. То все ще буде впереді. А до цього часу так як є. Бажаю всім мира, добра, здоров'я. Підписуйтесь на відеоканал, ставте лайки і до слідуючого відео. Всім до побачення, пока. Ага, ще не все. Друзі, не все. Є такі, що хоч би що собі, раз-раз, 2 минути глянули і відключилися. Саме цікаве зараз буде, саме покажу. Так, щоб не було бла-бла-бла, ну, покажу сам ефект з того, коли я їх зужую, ті рамки, не оставляю бджолам зиму всі, а залишаю мінімальну кількість 2, 4, 5, 6, 7. Тепер дивимося. Ось так вони в мене й будуть зимувати, друзі. Отак приготовити, зб'ються до кучі і зимівля, ого-го, яка відміна. Так що таке. Хто дочекався до кінця, не прокручував, не вийшов. Так що так, друзі. Дождалися до закінчення того. Ось так. Хто поспішив і відключився, ну, то таке. А саме те ефект, то й ось вам результат. Можна було залишати рамки, а для чого, скажіть? Для чого? І на 7 рамках гарно перезимують. О, так то. Тепер точно всім пока, до побачення.